Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, малі дітлахи! Сьогодні, друзі, ми помандруємо з вами у світ живої природи, де живуть маленькі істоти. Живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити, літаючи в повітрі та мандруючи по землі. Хто ж це такі? Це комахи. Щось в травичці шелестить. Нумо гляньмо, хтось там біжить. Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорна. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Це сонечко, дітки. Сонечко загубив свого друга, метелика. Дітки, а де ж можна пошукати метелика і допомогти сонечку знайти свого друга? Як ви думаєте? Так, метелика можна побачити біля квітів. Давайте допоможемо сонечку знайти друга. Шукаємо та повторюємо за мною. Жу-жу-жу, я біжу, біжу, біжу. Ду, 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 я метелика знайду. Ів, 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 він летів, летів, летів. Чок, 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 заховався між квіточок. Знайшли, молодці! Ах, метелик, подивіться, ось він, метушиться, та яскравий він, який гарний, гожий, наша квітка прихороший. Дітки, погляньте і скажіть, який метелик? Гарний, яскравий, різнобарвний. А на що схожий метелик, дітки? Як ви думаєте? На квіточку, правильно, метелик дуже схожий на квіточку. А тепер метелик хоче дуже з вами погратися. Давайте пограємо гру «Де чий будиночок?». Подумайте, уважно подивіться і скажіть, хто де живе. Коник-стрибунець живе у травичці, а де ж живе бджілка? У вулику. Мурашка де живе? У мурашнику. Павучок на павутинці. А жучок, дітки, живе під листочком. Молодці, ви справилися з завданням. А що це за трудівничка? У квітах собі літає, смачний медок збирає.
Це бджола, дітки, бджілка, весела, смугаста та працьовита. Погляньте, дітки, скільки різних комашок. Кого ще ви тут бачите? Мурашка, павучок, коник-стрибунець, стрикоза, жучок є також. Це все, дітки, комахи. Правильно, комашки бувають різні. Комашки хочуть з вами погратися в гру «Вгадай, хто сховався». Давайте ми пограємо. Хто сховався, дітки, за грибочком? Подивіться. Це мурашка. А під листочком хто сховався? Бджілка. У травиці хто сховався? Бабка. Під листочком сонечко. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться. То гілочку несе, то соломину, будує дім свій без зупину. Дітки, яка мурашка? Вона маленька, чорно-коричнева, працьовита. А зараз мурашка пропонує погратися. Гра «Вгадай, чия тінь». Розгляньте уважно тінь та скажіть, кому вона належить. Придивіться уважно. Знайшли комашок? Молодці, дітки! Усі комахи мають 6 ніг. Вони вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходити по воді. Подивіться, комаха має голову, груди та черевце, дітки. На голові у комахи є очі та вусики. Дітки, сонечкові та його друзям сподобалося з вами гратися. Воно каже до побачення усім.